Усім привіт! Радо вітаю вас у новому відео на своєму каналі. Сьогодні починаю його з приготування сніданку. Беру салат покупний і його промиваю. Знайшла свою київську сушарку, таку центрифугу. Дуже зручно в ній мити зелень, різноманітні ягодки дрібні, адже так швидше волога стікає з поверхні овочів, зелені, фруктів, будь-чого. Рекомендую придбати всім, хто полюбляє салати. Я зараз останнім часом багато їх купую і все-таки перед споживанням стараюсь промити. Дістала все, що мені потрібно для сніданку, це яйця, також крем-сир, різні овочі. Вони в мене за кадром просто лежать. І на бутерброд хлібчик, сир та шинка, це не шинка, а хамон, і буду робити бутерброди. Яйця буду смажити на маслі гхі, мені так подобається. І, по-перше, смак зовсім інший, такий приємніший. По-друге, нічого не пристає. Ну, мені в усьому подобається масло гхі. А я полюбляю, коли яйця ось такі, як у формі скрембла, тому сьогодні їх і буду готувати, але моя сім'я все ж таки більше полюбляє глазунью, тому часом <laughs> моє виконуємо побажання, часом їхні, і ось так от миримось, ділимося. А ще приводом для скремблу стало те, що не зовсім рівномірно розсипала сіль на страву. Тож все ретельно перемішую, вмикаю трішечки більший газ і гарненько все розбиваю так от лопаткою, і воно дуже-дуже швидко готується. Буквально потрібно 2 хвилинки над сковорідкою, і страва готова. Мені подобається такий варіант, тому що тут не зовсім виражений смак жовтка, хто його не дуже полюбляє. До прикладу, в варених яйцях діти мої не дуже люблять жовток, то от в такому варіанті прикольно. І можна також додавати яйця, які продаються в літрових упаковках, там суто білок сюди доливати також прикольно буде, або там жовток, якщо у вас є. Таким чином можна трішечки урізноманітнити свій раціон. Раніше були такі яйця в Метро, пам'ятаю, і в Новусі. Чи є зараз, не знаю, але було б цікаво спробувати. Викладаю на тарілку салат, далі помідори чері розрізаю, також беру моркву по-корейськи, просто у вигляді салатику так насипаю зверху на зелень. І в мене був перець болгарський, точніше він перець якось по-іншому називається, ну не суть, просто перчик нарізаю. Якщо є цибулька і ви її полюбляєте, можна додати, або огірочок. В нас зараз огірки закінчилися, то ось такий просто салатик роблю. І викладаю яєчка і роблю канапки.
Канапки, більш за все, я полюбляю з червоною рибою на сніданок, але і з хамоном дуже-дуже смачно. Змащую хліб крем-сиром. А також беріть улюблений свій хлібчик, щоб він смакував вам. Я ось взяла не те, що зазвичай, і <laughs> трішечки все ж не те. Більше мені подобається покровський. Грінки, хто любить, можна робити. Я не занадто любитель грінок, але якщо ви любите, то, звичайно ж, робіть. Ну і хамончик по шматочку для смаку. І ось такий дуже ситний сніданок у нас виходить. Скажу чесно, що такої порції малувато, щоб наїстися, до прикладу, там чоловіку на півдня. То, звісно, ми ще до кави беремо якийсь смаколик або булочку, або якщо це паска залишилась, то пасочка. Там, ну, не обходиться суто цією невеликою дозою сніданку, бо все ж таки це не дуже багато. Заварюю обов'язково каву від 25 Coffee Roasters. В описі під кожним моїм відео залишаю промокод на знижку 15% ZORIANA15. З ним ви зможете замовити будь-яку каву, крім дріпів, комбо і наборів. І погляньте на цей естетичний вау сніданок. <laughs> Кожен би раз так, але звісно, що не завжди. Іноді просто овочі викладу. Але знаєте, головне, що всі його їдять, що нема такого, що комусь там не вгодило. Стараюся, щоб всі поїли, і це було здорово. І ще хочу показати в повному розпуску кілька своїх красунечок орхідейок. Ця називається Кало, Кахло. Не знаю, але я чомусь подумала про Фріду Кало. А також ось ця Андорра, дуже вона ефектна, мені надзвичайно вона подобається. І ще є кілька. Сьогодні перший раз обробила орхідеї по листу фунгіцидом. Ось, і деякі обрізала там край, був такий не дуже. Обробила теж Максимом. І там, де було чорне, я там обробила Максимом теж. І ходжу, тепер заглядаю <laughs> кожні кілька хвилин на свої красунечки. Сьогодні ще покупала заміокулькаси свої. Вони вже такі бідні і нещасні, тому що падали кілька разів. Бачите, листків не вистачає на кінцях. Ось, і не знаю, якась вже проблема, можливо, є в цьому, може він хворий. От, але полила від пилу, точніше, не полила, а покупала. Цей трохи краще, бо цей вище стоїть. І так само ось цей трошки покупала, але він від того, що я його купала, впав. Я його вже підперла, я надіюсь, він розправиться.
Дуже йому, до речі, тут сподобалося. Була у логопеда донька, я чекала в машині, вирішила швиденько ходити за покупками в АТБ. Купила ось такі чевапчичі. Не знаю, чи ви їх смакували, дуже смачні. Всередині йде фарш, я так розумію, що це свиний, і в беконі. Жирно, але смачно. За 120 гривень, здається. Ось такий йогурт беру без наповнювачів і для себе, і син п'є з задоволенням. Нам подобається 1% злагода. 56 гривень, 800 грамів. Ось ця хамон, як вона, ну да, хамон. По знижці зараз 68 гривень, 80 грамів. Взяла 3 упаковочки на бутерброди вранці, типу замість рибки, дуже смачний. Нічим не гірший за... Ну, він взагалі там по 89, майже однаково 100 грам на ціну. Салат радічо. Так, діти полюбляють таку Марійку, 100 років їм не купувала. Це дивлюсь, вона по акції по 23 гривні взяла на 2 рази. Так, рибу мінтай побачила, Юля Дьоміна говорила, що зараз по акції 112 гривень, якщо я не помиляюсь, така упаковочка. Запечемо в аерогрилі. Далі взяла ось таку печеньку гранолу. Якщо хто не знає, вже тиждень <laughs> я на міні-дієті. До мене приїжджала сестра з чоловіком, і її чоловік худне. Ну як, типу, дотримується такого інтервального голодування, після обіду вже не їсть. Ось це він робить для здоров'я. Я вирішила теж так поекспериментувати, вже тиждень тримаюся. Але коли можна їсти, хочеться чогось не дуже вже такого поганого, то вирішила ось таке взяти до кави. Я так розумію, що це злаки, що там, пластівці плюс мед плюс фрукти, спресовано в таку цукерку-печеньку. 42 гривні, 120 грамів. Два невеличкі авокадо. Перець подешевшав по 150, по-моєму. Дві груші взяла, бананчики, моркву таку товсту на моркву по-корейськи. Яйця 2 десятки і йогурт молокія, ось цей, він зараз теж зі знижкою, а взяла його замість сметани для заправки салатів. Беру йогурт, беру гірчицю, сіль, перець і прекрасно замість майонезу дуже зменшує калорійність всіх страв. Ось така от закупочка. А загальний чек вийшов у мене на 1270 гривень. І що таке ще цікаве, що прийшла, розраховуюсь, а платіж не проходить, кажуть, хакерська атака. Я вже почала нервувати, думаю, що ж це таке робити, бо в мене ніколи немає налічки. <laughs> Ніколи. Ось, думаю, залишиться це все в магазині. А потім вони кажуть, ну йдіть на інший банкомат, ну точніше, як там, це не банкомат, а ось цей пристрій, <laughs> який картки зчитує. І там все нормально пройшло. Тож, ось таке от трапилось вранці. Ще раз привіт! У нас сьогодні неділя. Готую на обід ось такий салат з молодої капусти, цибулі зеленої, моркви по-корейськи. Також тут є редис батьків.
Перець жовтий. Ось, і олією заправила це все. Картоплю відварюю просто на пюрешку. До речі, гляньте, як красиво. Я сюди поставила на такий підносик дерев'яний ці форми для олії та для оцту, які мені Юля Дьоміна подарувала. І єдине, що я сюди ще так поставила масло гхі, бо воно мені теж потрібне. І поміняла ось ці верхівочки, бо з пробковими ось тими кришечками там виливається олійка, а мені хочеться так дозовано. І я купила ось такі, на жаль, не було якихось однотонних, тому ось такі взяла. Якщо знайду, то десь буду брати. Так, і готую з м'ясного в аерогрилі ось такі чевапчичі. Показувала вам їх в закупочці. Вони дуже смачні, ароматні, там уже все готово, просто покласти буквально 19 хвилин і обід буде готовий. Картопля, мабуть, довше буде варитися, тому така проста обідо-вечеря вийде. Всім привіт! У нас зараз буде розпаковка. Як я говорила, що робила шопінг з магазину Sinsay, велика посилка. В основному це одяг для малечі, для доньки і для меншого сина, бо для старшого в нього є хрещена, яка подарувала в минулому році просто купу купезну літнього одягу. А от для менших купляла я, і воно все вже геть малесеньке. Тобто в нас ось зараз було дуже спекотно, 26-27, а в машині 35 градусів, не було що вдягнути, бо все маленьке. Тож будемо розпаковувати разом з вами. Так, перше, що я взяла, це для дому ось такі простирадла на резинках, дві штуки, на дитячі ліжка. Вони ідеально підходять на наше ліжечко. Тут розмір іде метр 70 на 80, якщо я правильно пам'ятаю. І тут 100% бавовна. Воно тоненьке, трикотажне, ось таке біленьке, ну точніше молочне. І якраз на оці два ліжечка буде. Так, далі щось хаотично буду виймати все, що брала. Так, для Орестика дістала. Це набір шортів у розмірі 104. Щось у них якось всі ці, як вони, етикетки стали відрізнятися. Нічого не зрозуміло тепер. Суто бавовняні шортики. Ось такий набір з трьох. Тут світло-салатові з градієнтом до темнішого, блакитні, однотонні, дуже симпатичні і дійсно бавовна. Немає ніяких домішків, на дотик дуже приємно. Щільна тканинка.
Як на футболочки, але щільна, не прозора. Ось, ну, нормально. Ось так оброблений край, не оверлочено, просто строчка. Але так як це односезонні речі, то їм можна пробачити. Так, я ціни буду підписувати на екрані, тому що я їх вже не пам'ятаю. Взяла в розмірі 104. Чому? Син носить 98 ще, але в поясі йому все-таки малувато місця, а пузіко вже є. Ось, і <laughs> щоб йому не тисло, 104 беру. Це набір футболочок, теж в меншому, в 104 розмірі. Під ось цей набір шортів. Ось такі дві футболки. Тут одна така блакитна з якимось носорогом, не знаю. І друга ось така полосатенька. Виглядає великуватими, <laughs> такі більшомірками. Навіть на ладу, напевно, було би. Але, ну, буде велике, то буде велике, вже таке діло. Непогані футболочки, теж 100% бавовна. Тут смужка йде така бежева з блакитним, не біла. Взагалі, я мама на досвіді. І я знаю, що якщо взяти повністю все однотонне, поставиш десь плямку і все. І вже не зможеш його, як то кажуть, в люди вдягнути. Тому я часто беру речі з якимось візерунком. Якщо плямка десь буде, вона не буде така видна і можна буде ще поносити. Ну, тут захотілося щось такого по мінімуму. І буде гарно підходити до ось цих шортиків набір такий, і до ось цих шортиків, і так, і так, буде два набори фактично. Так, ідемо далі. Ще сину молодшому в 104 розмірі дві ось такі футболочки. Жовтенька. Бачите, тут така симпатична горловинка. І ось така. Теж це наборчиком продавалось, чомусь немає упаковки, можливо, зняли з вішаків. Але воно зараз реально таке крупномірне. Я б сказала, що воно на ладу. Донь, можеш встати, будь ласка? Встань. Угу. Ось. У мене Лада зараз носить 122-128. Ось на ній зараз 122 розмір кофтинки. Зараз покажу. І чисто заради інтересу ми зараз поміряємо Орестову футболку. Ось. <laughs> Це 104 розмір, щоб ви розуміли, а дочка в мене носить 122. І ось ця кофтинка у нас теж з сінсею, 122 розмір, а це 104. Ну, я думаю, ви розуміли, гігантські розміри. Але якщо не буде на цей рік, я докуплю щось менше, замовлю, а на наступний тоді буде. Але гарної якості, все можна знімати. Ще одне простирадло теж на ліжечко, просто обновити, бо у нас вже прямо в дірочках. Так, наступні речі йдуть Для доньки будуть іти, тому одразу буду, можливо, з нею міряти. Що це скрипиться ліжко, якийсь кошмар? Не скрипи, будь ласка. Так, набір футболочок. З Ладою узгоджувала хіба що колір рожевий, тому що вона дуже-дуже полюбляє рожевий і інші просто не приймає. 128 розмірі. Такі гарні довгенькі футболочки. Ось така рожева з полуничкою.
Обожнюю полуничку.
А друга ось така бежева в полуничковий принт. І на кожній футболочці є ось такі рюшики на рукавчиках. Може, поміряємо?
Да.
Угу. Але пізніше поміряємо. Так, ціну залишу теж на екрані. Досить доступні ціни були на Sinsay. І я вибирала повністю все без домішків суто бавовняне, бо я сама не можу, коли влітку є хоча б трошки синтетики. Але треба сказати, що все-таки Sinsay поміняв розмірну сітку, і зараз дійсно я бачу, що воно вже стандартного розміру, не більше мірить, але стандартного, бо так би я доньці замовила 122-й. Але раніше зазвичай воно все мало мірило, і я змушена була брати там 122 замість 116, і з такою ж думкою я замовила 128, бо думала, буде менше мірити. Але ні, воно вже все пішло в нормальному розмірі. Це десь буквально ось-ось у них сталося. Так, ще одні футболочки набір.
Вау!
Теж рожева із принтом. Вона ще не бачила. Тут ось такі кролики в квітах на рожевому тлі. І вже ось такий от краєчок, не знаю, як правильно сказати, просто оверлок. А на звороті з принтом.
Вау, які зайчики.
Подобається?
Да.
Я ж знаю, що ти любиш все рожеве у мене. Теж бавовна 100%. Непогана якість, мені подобається. Навіть якщо не сильно забруднити, то я думаю, що будуть служити не найтонше, є і тонший. Є і тонша бавовняна тканинка. Ось така от футболочка. Вартість однієї плюс-мінус там 150 гривень, можливо, трошечки менше, я буду писати на екрані. І ось ця теж така прикольненька. Такі квіточки. Подобається?
Да. Дуже.
Будеш носити?
Да.
Добре. Так, далі до цього всього треба ж низ. І на низ я замовила велосипедки коротенькі, бо в неї є лосинки насправді, а от велосипедок, шортиків не було. Тому я взяла ось такі велосипедочки рожеві, просто бавовняні в 128 розмірі, і фіолетові, лавандові.
Вау!
До речі, буде пасувати майже під всі футболочки, тут набори можна скласти, я так і орієнтувалася.
Щось ще. Ага, ще кофтинки з довгим рукавом, бо в неї теж уже вона з усього виросла на довгий рукав, а ще бувають і прохолодні дні. Значить, ось така в принт таку от квіточку, ромашечку, і з котиком ось така.
Вау.
З довгим рукавом, і на ось цій, що світліша, в неї є ось така от жаточка.
Де скотик?
Тоненький трикотаж, досить приємна, теж 100% хебешка.
Дай. Ого, який кот.
Бачу, що теж все більше мірить. Ну так і буде вже, бо повертати я не буду, все рівно воно знадобиться. Не зараз, то пізніше. Іноді навіть піддівати взимку під кофточку треба. Я повертати не люблю і нема сенсу в моєму випадку. Якщо зараз буде великий, доросте пізніше, <laughs> правда? І ще, що це? Шорти.
Пижама? А я...
Ні, це шорти просто на вулицю під ці всі кофтинки. Все рожеве. Ось такі шортики в рибки.
Вау.
Вони вже такого вільного крою, вони вже не облягають. І прості, однотонні, з такої ж тканини, як і футболочки, рожевенькі.
Ого, які з рибками.
Гарні?
Да, мені дуже сподобалися з рибками.
Так, значить,
Буду більше носити з рибками, буду.
а я думала, рожеві буду більше носити. Ну, прикольні шорти, вони теж дешеві зараз. Я взяла от кілька видів, щоб просто попрати і новенькі діставати.
Один.
Замовила на свій ризик і страх взуття Оресту і Мирончику, а Ладі купувала на касті. Зараз, Лада, збігай, будь ласка, візьми своє взуття, воно в мене в шафі там, добре?
Да.
З Ладиним взуттям цікава історія, тому що я побачила босоніжки простенькі за 400 гривень на сайті Каста. У мене було там 170 гривень бонусів, я їх використала при покупці. І дивлюсь, ще якийсь бонус сама програма нарахувала 200 гривень. Словом, я за босоніжки, і безкоштовна доставка, бо в мене річна підписка. За босоніжки заплатила 35 гривень.
Отакі от.
Ось, і ось такі босоніжки ми взяли в 35-му розмірі. Ну, звичайні, це не ортопедичні, вони тут не згинаються такого плану, але дитині подобається. Лада задоволена. Ось такі от босоніжки, трішки як наче лаковані. Тут на липучці їй подобається, теж рожевенькі. Так, а в Sinsay взяла синам.
В 25 розмірі ось такі Юрастік, цей, господи, період цих динозаврів. В 25 розмірі. Що тут? Все на липучках, ну, не тянеться і, ну, трошки згинається, до речі. І з позитивного, що тут є ось цей захист для пальчика, він буде бігати, то тут, щоб не збивав ножки. Ось такі от босоножки, я не знаю, зараз будемо міряти, щоб не були великі, можуть бути трошечки великуваті. Вони тканинні йдуть. Зараз вийму той папір і покажу вам. Вони йдуть з усіх боків тканинні. А ось підошва, вона ніби як піна якась, як, ну, щось таке, як піна, не знаю. І підошва досить гнучка, не скажеш нічого, я не докладаю зусиль, ось навіть мізинчиком можу зігнути, трошки згинається, ну не прямо так, бо це ж не ортопедичне взуття. Коштували щось 400 гривень такі. Попробуємо, я знаю. Важко щось згадати. Буває ж чудесне, класне взуття, а вони його не носять. А буває таке гальмо <laughs> за 150 гривень. У мене є таке одна пара взуття, у сина точніше. І він їх так любить, він їх не знімає. Я кажу, вдягни нормальні кросівки. Ні. Так, і сину теж Sinsay в 34 розмірі, не знаю, чи не малі, бо він уже і 35 одягає часом. Коштували вони 329 гривень всього лише. Підошва. Не знаю, зараз буду міряти. Все просте на липучках. Ну, в принципі, липучки це дуже зручно. Єдине, треба буде дивитися, чи сама підошва така нормальна. Підошва з того ж самого матеріалу, що і на молодшого сина, але ну, теж гнеться, не скажеш. Резина якась чи піна, Бог його знає, щось такого плану. Але на менший розмір трошечки дорожчі були. Ось такі. Так як у сина все-таки сіро-синє, то йому якраз буде непогано. Зараз ми будемо переодягатися, міряти все і показувати вам.
І мої модники показують вам, як на них все це виглядає. Не таке вже воно й велике, як здавалося, нічого критичного. На цьому буду завершувати своє відео. Подякую вам за увагу. Подивіться, будь ласка, відео, які ви ще не продивились. Цим ви дуже-дуже підтримаєте мій канал. Всім удачі, всім безпеки, миру і добра. Па-па! До наступного відео.